Взагалі мені подобається кухня, готувати подобається. В училищі, в училище постійно готовий. Ну, на всіх, на свою кімнату. Дома завжди готовий. Ну, не то, що там супи, картошки, голубці, таке, це спокійно. Зразу я робив е, часть. У мене залишились там документи. Ну, усе, сумка осталась в вагончику. Я не міг довго забрати. Я ходив у воєнкомат із свідоцтвом. Вивезли мені документи і пішов на другий день в воєнкомат. Я пробув зразу в Первомайську дві неділі, отримав машину здорову КрАЗа сто шістдесят шостого і поїхав тоді в Андріївку. І там почалося у нас весела життя. Полонених брали ми зразу, як заходили на Куп'янськ, ми раз одного полоненого взяли. І зараз тут на Кам'янці взяли одного полоненого.
Все, погнали, а сам откуда? Сам откуда родом? Я понял, погнали, давай. Да я понял, ну блин. Да я вижу, я, бы- я по глазам понял, что хочешь сдаться в плен дрону.
Вивозив людей, завозив людей на позиції постійно. Вивіз усіх живих, всіх здорових, ну трошки що колеса порозліталися в різні сторони, а так все нормально. В окруження попали теж у Липцях. Повивозили ті, що оставалося. Всі пішком попроходили по шістдесят, по сімдесят кілометрів. Там підошви погоріли були хлопці. Зараз навчаюсь на кухаря, наді- надіюся, повернусь в загін, буду готувати для хлопців. Супи, картошка, макарони, каші там польові. Вкусно готові, щоб пацани їли. Ну і все, а що? Щоб не голодні були. Десь на шістдесят чоловік. А тепер, надіюся, буду їсти, варити, і буде все хорошо.